За перший квартал дві тисячі чотирнадцятого року Житомирське обласне відділення Антимонопольного комітету України припинило п'ять порушень законодавства про захист економічної конкуренції. За цей період накладено штрафів на суму сімнадцять тисяч гривень, а сплачено понад двісті тридцять. Економічний ефект припинених порушень склав понад п'ятнадцять мільйонів гривень.
Відділення не обмежується виявленням вже вчинених порушень, а обов'язково звертає увагу на причини, які їм сприяють. І при цьому ми намагаємося допомогти у вирішенні проблем підприємства шляхом внесення відповідних пропозицій, надання рекомендацій не тільки суб'єктів господарювання, а також органам влади, органам місцевого самоврядування щодо проведення заходів, спрямованих на обмеження монополізму, розвиток підприємництва і конкуренції, запобігання порушень законодавства про захист економічної конкуренції.
Так, з метою запобігання порушень законодавства про захист економічної конкуренції Антимонопольний комітет надав рекомендації Бердичівському хлібзаводу, який з третього березня підняв ціну на продукцію.
Уже на п'яте нуль третє товариство рекомендацій було виконано, і саме на хліб Дарницький, подовий змішаної валки було знижено оптові відпускні ціни, скажімо, на п'ять копійок. І якщо порахувати обсяги даного хліба, який випускає хлібзавод, то економічний ефект склав понад двісті двадцять тисяч. Кажеться, всього лиш п'ять копійок, а це всі це кошти наших пересічних мешканців, які заощаджені шляхом от надання тільки рекомендацій без застосування фінансових санкцій.
Зловживання монопольним становищем виявили в Житомирському облавтодорі в особі Зарічанської філії, де з першого березня дві тисячі тринадцятого року були завищені тарифи на послуги з утримання споруд, будинків та прибудинкових територій. Порушення виявили і в кожній медичній установі, де вдалося занизити ціни на послуги і отримати понад шістсот двадцять тисяч гривень економічного ефекту. Також припинено десять неправомірних дій підприємців, органів місцевого самоврядування, які містили ознаки порушень, без застосування фінансових санкцій.
Це з боку і Житомиробленерго, два ЖРЕПи міста Житомира, Коростенський, Червоноармійський водоканали, ПАТ «Коростишівгаз».
Олександр Безсмертний також прокоментував, чи законно Житомиргаз вимагає встановити житомирянам безкоштовні лічильники.
Сьогодні ж, ви розумієте, така ситуація з газопостачанням, що і всі надавачі послуг, будь то газ чи електроенергію, не стараються встановити більш точні прилади. Це веде до, скажімо, більш економного витрачання і так далі.
У другому кварталі дві тисячі чотирнадцятого року Антимонопольний комітет зосередить увагу на соціально важливих ринках, зокрема у сфері будівництва, регулювання земельних відносин, електро- і газопостачання.